Вітаю! Програма «Дні тижня». Нам залишилося з вами поговорити про 4 дні. І сьогодні на черзі четвер. Отже, звідки взялася назва цього дня тижня? Четвер. У російській мові четвер означає четвертий день тижня, якщо рахувати від неділі. Такий самий принцип назви цього дня зберігається і в інших слов'янських мовах, таких як хорватська, польська, болгарська, ну і, звісно ж, українська. Щодо стародавніх греків, то у них цей день був присвячений головному богу грецького пантеону Зевсу. У стародавніх римлян – Юпітеру, у скандинавів – Тору і, відповідно, у слов'ян – Перуну. Якщо говорити про японську мову, то із цієї мови дослівно четвер перекладається як «день дерева». Із четвергом у всьому світі пов'язано дуже багато культурних традицій. Наприклад, усім відомий День подяки, який святкують у Сполучених Штатах Америки, традиційно припадає на четвертий четвер листопада. У Великобританії із 1935 року вибори традиційно проводять по четвергам. Також у цей день в Австралії припадає більша частина прем'єр кінофільмів. А ще саме цього дня усі торгівельні центри в Австралії працюють довше, ніж в інші будні дні. Це пов'язано з тим, що австралійцям виплачують по четвергам зарплату за перший та другий робочий тиждень. Крім цього, у тайському календарі четвергу присвячений помаранчевий колір. А у буддийському Таїланді по четвергам проходить День вчителя, а четвер вважається сприятливим для того, щоб розпочати навчання. Особливу увагу серед культурних традицій четверга варто звернути на чистий четвер, який відзначається перед Великоднем. Цей день названий так тому, що усі православні християни цього дня намагаються очистити не лише свою душу від гріхів, а й тіло. Крім цього, господині проводять також генеральне прибирання будинку. У чистий четвер відзначається також згадування таємної вечері, під час якої і був зраджений Ісус Христос. Крім цього, у католиків цей день називається зеленим четвергом, тому що людина, яка очищається у цей день від гріхів, вважається ніби знову народженою, тобто зеленою.
Ще одна цікава особливість четверга стосується Радянського Союзу. Справа в тому, що від 26 жовтня 1976 року ЦК КПРС видала наказ постанову, що четвер повинен бути рибним днем. Чому це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб стимулювати збільшення виробництва риби. І дійсно, у всіх столових, у всіх громадських їдальнях четвер був дійсно рибним днем, тому що жодної м'ясної страви у четвер не можна було там знайти. Цей день тижня, четвер, відображений також у назвах книг, фільмів, у піснях. А саме існують такі книги «Людина, яка була четвергом», «Милостивий четвер», а також «Четвер зі світла». Крім цього, існують і кінофільми, наприклад, фільм закордонного виробництва «Кровавий четвер», а також російська казка за мотивами лібретто Островського «После дождичка в четверг». Думаю, усі ви її пригадуєте.
Будет? Не будет. Будет!
Будет!
Я о чем вчера гадалку-то спрашивал?
Да все о том же. Будет ли у вас сын, наследник?
Ну и что она ответила?
Родится-то родится, но только когда рак на горе свистнет и после дождичка в четверг.
Пісні, присвячені цьому дню тижня, є також у репертуарі Максима Леонідова та гурту «Івасі». А ще такі рядочки, як «Ти казала, у четвер підем разом на концерт». Думаю, всі ви пригадуєте українську пісню, усім відому «Ти ж мене підманула».
Я казала, у четвер підем разом на концерт. Ти прийшов, я не прийшла, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з розуму звела.
У четвер народилося також дуже багато відомих та зіркових особистостей, а серед них такі: мореплавець, який відкрив Америку, Христофор Колумб, відомий голлівудський актор Аль Пачіно, Співачка, бунтарка за своєю природою Крістіна Агілера. Народився також засновник студії Walt Disney Pictures Уолт Дісней. Крім цього, у цей же день народився сер Пол Маккартні, а також відома акторка Софі Лорен. Отже, сьогодні, шановні телеглядачі, ми з вами ще трошки дізналися про культурні традиції та історію назви і ще декілька цікавих фактів про такий день тижня, як четвер. І на цьому ми завершуємо нашу програму. Наступним днем тижня, про який ми будемо розповідати, звісно ж, буде п'ятниця. Тож до нової зустрічі, до п'ятниці, та нехай вам щастить!